Моєму хору сьогодні 50 років, і в нього такий гарний, чудовий ювілей. Напевно, це такий єдиний колектив на Яворівщині, який має стільки років. І він, напевно, найстарший в тому районі. Кожна допомога, я думаю, що не буде зайвою нашим хлопцям, щоб купити їм якийсь БТР. І ця машина, я думаю, буде завершальним таким акордом в перемозі нашій.
Ми мали таку ініціативу створити наш благодійний концерт ще в грудні, і саме тому долучилися до збору благодійного фонду «Яворівщина», який зараз є найактуальнішим. На фоні того виникла ще така ідея, окрім благодійного концерту, де залучено у нас було понад 100 дітей, провести благодійний ярмарок, де в нас були різні смаколики, які батьки з дітьми випікали вдома власноруч.
Насамперед ми об'єднались для того, щоб кожен на своєму шляху якимсь чином наблизив перемогу. Ми, як освітяни, завжди гідно тримаємо свій стрій і до співпраці з собою запрошуємо батьків наших дітей для того, щоб просто співпрацювати і, наголошую ще раз на тому, разом, хто як може, на своєму місці наближаємо перемогу.